Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Давайте ми з'їмо їжу, щоб ми не голодали. Так, давайте ми там прокачаємо нашу броню, ми його можемо, да, можемо, але тільки до третього рівня. То. О, у нас 47 цих було кварцитів. Так, давайте прокачаємо. Да, ми тільки до п'ятого рівня можемо прокачати. І у нас ще й залишилось 5 щитків цих хрупких. А для цих потрібні якісь крупінки. Теж не знаю, як зробити. Давайте положимо все, що нам не потрібно. У нас їх таких багато речей, а це все нам потрібно. Ну що ж, ми будемо йти зараз до бомбардирів, щоб отримати кипящу железо і зробити з нього молоток другого рівня. І ми зможемо добувати зубки. У нас там бомбардир. Так, я сюди прийшов. О, от бомбардир. Я тут чекав його 20 секунд. Давайте сохранимось. Це найкрутіша річ, яка є в ігрі. Це сохранення. Що це він кидає якесь? Не знаю навіть, що це. Якась кислота, може. Добре, що на нього напали ці кліщі, але ж кліщі дуже мало урону наносять. Значить, це значить. А, ні, бомбардир на них нападає, і за цього на мене він не нападає. Да, у нас є кипяще железо. Ми кипяще железо получили від живого бомбардира, а від неживого не получали. Або просто мені не повезло. Так, йдемо додому. Добре, я прийшов сюди. Зараз будемо аналізувати кипящу железо. Це які річ? Незвичайний. Я думав, звичайний. Нічого корисного, тільки 30 мощі разом. Це єдине, що було корисно. Так. Ну, я не хочу це робити, бо моя дубіна краще, як я розумію. Так, там потрібно ще два клопа. Ой, ще одного клопа вбити. І треба зробити 4 ягодних кош. Добре, у нас там клопи. Для цього потрібно противогаз. Якщо у вас немає противогазу, то вбивайте. Не знаю. А що я зробив таким мурахам?
Мені щось показує, що мураха на мене. Добре. Так, я сюди прийшов. Там у нас клоп, я бачив. Так, де у нас цей лук? Добре, йдемо. Ну, куди ти, клоп, ідеш? Да, на мене йди. Ну, що ти мені зробиш? А, він мене поранив жизнью. Давайте вбивати. І останній удар. Все, я зробив це. Так, на мене хтось напав. Це хто? А чому сонечко на мене напало? Я ж навіть її не вдарив. Я передивлюсь відео, я точно дізнаюсь, як вона на мене напала. О, мураха. Мураха мені спасла 20% мого життя. Моїх жизнів. ХП, не знаю. Так, один час я викинув, бо не потрібно. Так, я изучаю цей мішочок, получаємо гастрокисель і газову стрілу. Добре. О, у нас якесь завдання. А, кожен день завдання. Так, ми можемо гусениці вбити десь в Ізгороді. Я пам'ятаю, десь вони там були дуже багато. Значить, ми туди і підемо. Добре, да, підемо. Там вони якраз є. Дуже багато, я пам'ятаю. Так, положимо все, що нам не потрібно знову. Вдруг у нас щось залишиться багато місця. Так, надо 4 ягодних кош. 17 годин. Значить, ми поспимо зараз. Будемо чекати, поки поспимо, а зранку підемо до Ізгородів вбивати гусениці. Получати там 200 крупиць знання, да? Ну, по-моєму, да. Так, і спимо. О, слон. Якщо б я грав з другом, то тот чувак це був мій друг.
Dr. Schmechter, these
Director.
Director Schmechter. These specimens are the
Його того ученого звуть Шмектор.
Just like you predicted. We're close to eliminating the raisining problem. Our team was up all night recalibrating the spacer.
Може, Шмектор це нас зменшив, а Унділ це той, хто хоче нас спасти?
Of course, my hypothesis was correct. I hope all of you remember this moment the next time you question my method.
Чи Ну, потім, може, дізнаємось.
Now then, what progress has been made on Kovalan's base expansion?
Все-таки Шмектор нас зменшив.
How Dr. Wendell Tully, a lifetime failure, best the brightest minds at Ominent?
Там тільки що про Унділа Щось говорили.
Yes, sir. We're still working on that formula. I know it's been months, but the Embiggen process is far more complicated and dangerous than we predicted.
Ugh. Too bad for you little ones. Prepare the specimens for termination.
Да, мабуть, доктор Талі цей.
This isn't what I signed up.
Чи Унділ його там. Він нас хоче спасти. І Бургала це. О, щось шмарний знак шмект.
Another piece of the puzzle falls into place.
І ми знайшли Бургала. А Бургал нас не нападає, а його зробив цей Унділ, да?
Schmector was The scientists mentioned something called raisining.
Я ж правильно говорю? Я ж чуть пам'ятаю там діалог з Бургалом на лабораторії. Лабораторія під дубом. Так, отут у нас ці гусениці, нам просто йти туди. Ну, я вже знаю маршрут, я вже туди багато разів ходив. Так, я сюди прийшов, тут кліщі на мене нападають. На мене хтось напав ще. Станція якась? Я чую гусениць. Так, а що в цій станції? Мабуть, а там, мабуть, нічого немає. Ну я хочу вбити гусениць. Не хочу їх втратити. Так, де вони? Я десь їх тут чув. А, вот он.
I mark that one off the list.
Да, і тільки в чи бургла ця жива изгородь, то там я тільки побачив гусениць, а тут їх не бачив ще. Ну куди ти? Вони як мурахи. Тільки робочі. Так, треба ще 5 вбити, ну це легко. Ну куди ти йдеш? Від них щось ще не получаємо. Як странно ці виглядають ці гусениці.
It's a larva.
Так, давайте вбивати. Що це за яма була? Де він? А, він забагувався чуть-чуть. Ну куди ти? Так, ідемо за ним. Та не попав два рази чи три рази. І за що я получив 300 крупиць знань? За те, що я вбив три гусениць. Це навіть більше, ніж. Так, на мене там друга напала, але це добре. Їх легше тепер шукати. 300 крупиць знань за трьох вбитих гусениць, чи 200 крупиць знань за 5 гусениць. Це якось нечесно. Повинно бути 400 крупиць знань.
Power of Helion.
Champion of the sun.
Так, що тут у нас? Мурахи? А, це ці черваки, чи як їх там. Це, мабуть, декорація. Їх дуже багато бачив. Їх нічого з ними не можна зробити, а тут що потрібно? Тут потрібна бомба для цього каміння. Добре, будемо йти або. Ну як їх отримати? Ніяк. Ніякого значка немає. Може, це реально декорація. Може, це якісь животні, і поэтому нам не можна їх добути. Чи нам треба щось краще? Щось другого, третього левелу. Ні, третього левелу щось потрібно. Так, вбили. А навіщо ми вбили? У нас завдання ще немає. Добре, будемо виходити. А може, це гусениці? От сюди чому прийшов гусениць? І другий. Ну добре, вже не будемо на нього нападати. Так, це, мабуть, гусениці оці копаються. Добре, там у нас изгородь. О, це що за місце? Я його ніколи не бачив. Добре, там десь изгородь, а тут чертополох. О, це маячок. Якщо я його підніму, я получу за нього крупиць знань. Я це знаю. Все, я зробив, 200 крупиць знань получив. Давайте тут відкриємо, де наш молоток. Тільки не без фонаря. Добре, добуваємо. Так, там щось треба пройти, там щось темне. Давай, не заходь. А, нам потрібна бомба, щоб пройти. Ти що повсюди потрібна бомба ці? Так, а нам. О! Ці... Ви бачили? Що це? Це гусениця так ішла? Так, гусениця по лісточку ходить. Це як? А, ще один баг ігри. Знайшов вже багато. 4 чи 3 бага. Так, я ізучив ці гусениці. 500 крупиць знань за це я стільки не віддам. Я прийшов домой, і я не буду це копіювати. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.